Діабет другого типу і жирна печінка завжди поруч. Як це відбувається? Якщо з'явилася така проблема, як жировий гепатоз, дуже висока вірогідність того, що з'явиться і діабет. Найчастіше, коли ви переїдаєте, а переїсти можна тільки вуглеводів, надлишок глюкози в крові буде перероблятися печінкою в жир. Від цього печінка ожиріє і почне слабше відчувати інсулін, а згодом почне сама робити глюкозу, якої і так уже багато, але вона для неї якби невидима. За печінкою почне слабшати підшлункова залоза. На У З Д все це видно як дифузні зміни. І коли ожиріє і підшлункова залоза, вона теж буде слабше відчувати інсулін і теж почне виробляти його. При цьому аналіз на інсулін злітає до небес, а зовні всі ці процеси практично не відчуваються і не виникає привід щось змінювати. Ну, подумаєш, там зайва вага чи живіт випирає, ну нехай буде. І коли одного разу підшлункова видихається працювати в такому режимі, інсулін різко падає, глюкоза злітає, людина їде в лікарню, де їй повідомляють, що у неї діабет. А після цієї події життя вже ніколи не буде таким, як раніше. А почалося це все за десятиліття раніше. Якщо ви вже дізналися, що печінка жирна, не треба чекати діабету. Почніть з правильного харчування та очищення організму. Бо є гарна новина – печінка здатна відновитися за півроку. Приєднуйтесь до програми по очищенню організму та пишіть мені приватні повідомлення слово «очищення» за детальнішою інформацією.